Дар'я Григорович Ластівка – це зірка буковинського танцю. Він ввійшов в сузір'я українського мистецтва як видатна особистість. Дар'я Григорович, вам питання. З чого починались ваші перші кроки? Коли це було? Хто були перші вчителі у вас? Будь ласка.
Ну, якщо коротко, то почалося все це з дитинства. А проявилось трошки пізніше. Я хотів бути педагогом, вчителем і поступив у педагогічне училище Чернівецьке. І в той час вперше попав в український театр імені Ольги Кобилянської. Подивився виставу, і я побачив оту даль, ото село українське, буковинське село. І я думав собі, яке то довге має бути приміщення, що така даль видна. Але вийшов після вистави, і це був ніч, то я на другий день пішов до театру і обходив той будинок, наскільки він є довгий той будинок. А це оказалося звичайне приміщення театру. І тоді, після того всього, я зрозумів, що бути мені тільки артистом. Ніякий педагог, ніякий вчитель, а бути мені артистом. А чого я кажу, що це з дитинства? Я народився з село Шубранець, 10 кілометрів від міста, від Чернівців. І напроти нашої хати толока була, і там збиралися у неділю, на свята, музики, танці. І маючи тоді, я знаю, десь там 5-6 років, діти, як діти, бігали, у доганялки всякі грали, все. А я міг простояти біля музикантів 3-4 години, не зійшовся з місця. І коли вечором збиралися на вечерю, то тато каже, з Дарія господаря не буде. Мама питає, чого? Та де, каже, діти бігають, як діти, а він, каже, отам простояв біля музикантів і так далі. А потім пішов у школу і вже у всякі там міроприємства, такі культурні, співи, танці, то без мене не обходилося, і вже то було з дитинства. І от далі пішов, як я вже згадував, в театр, і потім вирішив поступити в театр.
Художній керівник, народний артист Радянського Союзу на той час Василь Степанович Василько. Я прийшов до нього, значить, і сказав, що я хочу поступити в театр. А що ви вмієте? Я кажу, я не знаю, що я вмію. Мене прослухала досить солідна така комісія, все. І в 45-му році, 9 травня закінчилась війна, 10-го я вже був зарахований в театр. Допоміжний склад артистів балету. І студія була у нас при театрі силами акторського складу, були педагоги, де ми вивчали всі ті лекції, всі ті предмети, які викладаються в Інституті культури, у театральному інституті. Усі. 3 роки ми вчилися разом з Дмитром Гнатюком, Мелетієм Парадюком, брати Миленки, я, ну і багато другої місцевої молоді, котрі є таке військове, значить, висловлювання, що годен не обучен. Бачили, що ця молодь, ці хлопці, ці дівчата щось можуть, але нічого не знають. Тому ми 3 роки вчилися в цій студії, а потім я вже був зарахований у творчий склад театру. І так як мене вабили більше всього танці, але я ще не вмів і не знав танцювати, то я просився на репетицію, щоб тільки бути присутнім і дивитися, як танцюють, як репетирують. Балетмейстером в театрі тоді був Олександр Опанасенко. Він був балетмейстером до того у Києві профтех освіти, був такий ансамбль. Потім працював у Чернівецькому театрі балетмейстером, потім балетмейстер білоруського ансамблю танцю. І оце був мій перший педагог. Оце мені ставив як там руки, як ноги і так далі. Проходили ми і тренаж, і ритміку, і все. І десь після цих 3 років мені предсказали: Гнатюку співати, тобі, Ластівко, танцювати, а тобі, Савка, значить, грати там різні такі жартівливі чи комедійні ролі і так далі. І так ми розбрелися. Оскільки тоді буковинського ансамблю ще не було у Чернівцях, то я поїхав у Івано-Франківськ, Станіслав тоді ще називався, там був гуцульський ансамбль пісні танців. І я поступив у цей ансамбль, де пропрацював 3 роки. Учився я гуцульського танцю у балетмейстера Володимира Петрика, нині народного артиста України. Я вважаю, що це великий знаток гуцульського танцю, а його педагогом був Ярослав Чуперчук. І я удосконалив гуцульський танець. А от за той час, за ці 3 роки, у Чернівцях вже був зорганізований буковинський ансамбль пісні і танцю. І мене вже звідси і телефонами, і письмами, і телеграмами: приїжджай сюди. Я приїхав з гуцульським ансамблем в Чернівцях, виступив тут, і мені посипалися письма, все, що приїжджай в Чернівці. Тоді дуже було модно, значить, місцеві кадри, як кажуть, піднімати десь у керівні органи, у мистецькі колективи і так далі. І так я звільнився з роботи з гуцульського ансамблю, а перейшов у буковинський ансамбль. Отак почалася моя творча робота вже як артиста балету. Ну, протанцював десь років 20, що вже казалось, міг би йти і на пенсію. І до нас приходили різні хореографи, балетмейстри, які, звичайно, були освічені хореографи, але вони не знали буковинського фольклору. І я задумав, а чому мені б не попробувати? Адже колись приходив до нас моєї мами брат, вуйко Їльо, як ми його називали. А ми були на печі, такі сестра 6 років, брат 5 років, я 4 роки, десь там зима на печі. Все. Вставайте і будете танцювати. А що ж будемо танцювати? Будемо танцювати козака. І ото ми, значить, беремося в круг, і він там дає всякі такі команди. Танцюй, танцюй, коло лави, бив чобот, ти ще й в холяві. От такий, да. І я собі потім подумав, коли я вже доторкнувся до мистецтва хореографічного, а чому б я не зробив? Є український козак, є запорізький козак, є донський козак, а чому ж не може бути буковинський козак? Буковина – це ж Україна. І так і назвав той танець. І це була моя перша спроба як постановника танців. Ну, танець, я би сказав, получився дуже удачний і вже десь не сходить зі сцени років 30, може і більше. І користується дуже великим успіхом, як у наших глядачів, так і у закордонних, які ми часто виїжджали в місто Київ для іноземних туристів, давали концерти, то дуже вдачний. Ну, а потім другий попробував, і так вийшло, що мені предложили пост балетмейстера Буковинського ансамблю пісні і танців. От після того пішла така творча робота.
Потанцював 23 роки у професійних тільки колективах, і в театрі танцював, і в гуцульському ансамблі, і в Буковинському. А потім 23 роки відтанцював і став вже балетмейстером Буковинського ансамблю. Зробив за довші роки роботи десь, по моїм підрахункам, 23 постановки. Це були в основному буковинські танці, прикарпатські, закарпатські, молдавські, румунські. Тобто регіон такий я охватив західної частини України, гуцульські танці, які я також вивчив і вже говорив про те. Ну, отак, в основному, коротко така біографія моя. Ну, думаю, що усе вдалося, і я не жалкую, бо з'їздив багато дуже весь бувший Радянський Союз, побував за кордоном і у Фінляндії, у Румунії, у Чехії, Словакії, двічі у Франції, у Америці, штат Колорадо, місто Денвер, там побував у багатьох містах. Це вже я їздив як на семінар, де мене запросили туди до Америки. Такий балетмейстер Том Мастерсон, це балетмейстер ансамблю танцю «Постоли». Дуже така назва наша, така українська, західної частини України, Гуцульщини, Прикарпаття, Закарпаття, Буковини. У нас Постоли. А от у нас, на жаль, такої назви у нас нема на Буковині. А от у Америці Том Мастерсон назвав ансамбль танцю «Постоли». І оце був семінар, на який мене запросили, щоб показати танці західних областей України, західного регіону. От ми провели цей семінар. Я думаю, що семінар удався. І так ми заприятелювали з цим Томом Мастерсоном, що він навіть приїхав на моє 70-річчя. Це було для мене дуже несподівано, щоб мене привітати, то було дуже приємно. Також і у Францію їздив два рази, викликав мене є такий хореограф ансамблю танцю «Запорожці» з міста Шалет. Григорій Лагойдюк – це українець чи француз українського походження. Він запросив мене, і я там робив ряд постановок і у Запорожці, у Запорозькому цьому колективі, у Надежда є такий колектив, і ще там один, навіть не пам'ятаю, як він, Весна. І прийшлось побувати і у Франції.
І я не жалкую, і навіть вважаю, може, що десь удалась моя творча робота, моє життя, і, як кажуть, якби довелось почати спочатку, я напевно пішов би по цій же дорозі, тому що хтось з великих сказав, що саме головне, коли людина займається любимою роботою. Треба любити цю роботу. Я її дуже люблю. І колись сказав у одній з своїх вистав драматург, який написав, ось, як воно, ну, не згадую фамілію, не можу пригадати зараз, що у кожну роботу людина мусить вкласти душу. Навіть боднар, який робить бочку, то він має вкласти туди душу. Бо якщо він туди душу не вкладе, то не тільки вода, а навіть огірки будуть вибігати. Отому я все це робив з душею, і якщо щось з того вийшло, і глядачі то оцінили, то мені це дуже приємно згадувати. І тому кажу, що якби прийшлось почати все спочатку, я пішов би по цій же дорозі.
Дар'я Григорович, ви знаєте, я хотів би почати з того, чим ви закінчили, про душу. Колись дуже давно, це, мабуть, років 25-28, ми вперше з вами зустрілися, і я у вас питав, звідки взагалі буковинський казак? І ви тоді мені дуже цікаву річ сказали, що збирались люди на толоку.
Так.
Ну, на толоку збирались не тільки танцювати, на толоку збирались люди місити глину, щоб ліпити хату.
Так.
І збирались на толоку, де люди танцювали і співали. І я думаю так, що ви вийшли з толокою тою глибокою народною вишивкою буковинською, бо в кожній вишивці є закодована ситуація регіонів, кольору, малюнку. Я думаю, що ви та людина, котра розкрила той код буковинської поетики і вийшла в шлях, і зрозуміла душу буковинського танцю, за що ми дуже вам вдячні.